Під час проведення оглядів і обстежень особливу увагу приділялося проведенню інструктажів, роз'яснювальної роботи щодо дотримання вимог пожежної безпеки, діям у разі виникнення надзвичайних ситуацій, практичне відпрацювання дій, а також порядок застосування генераторів та інших актуальних питань щодо забезпечення пожежної безпеки. За результатами обстеження шістнадцять закладів взагалі не мають порушень вимог пожежної безпеки. Інші двісті десять закладів отримали побажання, зауваження для подальшої роботи. Основними зауваженнями це є відсутність автоматичної пожежної сигналізації, це на ста сорока дев'яти закладах, відсутність або несправність внутрішнього або зовнішнього протипожежного водопостачання, це ще чотирнадцять закладів, недостатня кількість первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасників, двадцять два заклади, а також зауваження до шляхів утримання шляхів евакуації, облицювання поверхонь, це ще дев'яносто п'ять закладів. Також особливу увагу приділялося утриманню захисних споруд. На даний час в навчальних закладах облаштовано два сховища, чотири протирадіаційні укриття, а також двісті вісімдесят два найпростіших укриття. Перед початком навчального сезону ми проводимо обстеження всіх найпростіших укриттів, сховища П Р У і також складаємо відповідні акти.
Спільно з представниками інших відомств поліцейські перевірили, обстежили укриття, наявність під'їздів до закладів освіти, пішохідні переходи, світлофори тощо. Особливо звертали увагу на облаштування закладів освіти заходами, засобами захисту. Це тобто тривожні кнопки, камери відеоспостереження, кнопки тривожної сигналізації тощо. Також на постійній основі працівники поліції спільно з рятувальниками проводять з учасниками освітнього процесу тренування на реагування сигналу «Повітряна тривога», евакуацію у разі нападу або загрози нападу на заклад освіти. Окрім того, за кожним навчальним закладом закріплені поліцейські, які здійснюють превентивну роботу, комунікують з адміністрацією закладу, закладами освіти. У нас вже з понеділка наряди поліції будуть наближені до закладів освіти, особливо в час відвід... найбільшого відвідування навчальних закладів учасниками освітнього процесу, з метою недопущення порушень правил дорожнього руху та оперативного реагування на надзвичайні події за участю, за участю учасників освітнього процесу.